Сьогодні ми розпочинаємо новий проект «Вони працюють в Ірпені». Люди, які досягли справжнього успіху в нашому місті, розповідатимуть не лише про те, як розпочати власну справу, а й втриматися на плаву, незважаючи на погодні умови мінливого життя. Великі звершення починаються з маленьких, але впевнених кроків. От тільки обравши шлях, варто навчитися орієнтуватися на місцевості, щоби в будь-який момент змінити напрям обраного шляху. Що і зробив свого часу Ігор Оверко, розпочавши з друзями бізнес в Ірпені з будівництва звичайної лазні.
Восьмому чи то дев'ятому році я, скажімо так, збудував своїм партнером баню. Хороша баня, до речі, була.
Будували від душі. Але швидко зрозуміли, що лазневий бізнес – справа безперспективна. І згодом на місці лазні новостворена будівельна компанія «Синергія» звела свій перший будинок за адресою Мечникова, сто один Б. Сьогодні тут знаходиться головний офіс компанії.
Ми кожен день були на території будівельного майданчика, ми кожен день були, як кажуть будівельники, на монтажному горизонті. Ми знали, що в нашого прораба родилась дитина, не родилась, чи потрібно йому їхати на картоплю, чи не потрібно їхати. Він нам розказував тим часом, чому він саме так цеглу кладе, а не так, чому так перекривають панелями. Тобто це була така серйозна школа.
Від самого початку компанія вирішила переймати досвід у Європи.
Виїжджали за кордон, для прикладу, в Польщу, ходили по нових мікрорайонах Варшави, Кракова і інших міст. І просто заходили в під'їзд, фотографували, який має бути під'їзд, яка прибудинкова територія і все таке інше. І щось підглянули, тому що в них більш передовіші технології будівництва, і переносили на, ну, на нашу, на наше сьогодення.
Поїздивши по світу, вирішили вести системне будівництво. Тобто будувати не окремі будинки, а житлові комплекси, об'єднані інфраструктурою.
Щоб було так, як є в Європі. Коли ти йдеш по своєму мікрорайончику, в тебе є десять маленьких кафе, три булочних, там, вісім перукарень і таке інше. Ми хочемо, щоб в наших жилих комплексах була дуже серйозно розвинута інфраструктура, щоб ті люди, які тут поселяються, вони не повинні були їхати на ту сторону Ірпеня постригтися чи купити собачий корм, щоб вони все могли в себе по місцю тут біля будинку знайти. Ну, думаємо, що нам це вдається.
На будівельних майданчиках «Синергії» головні люди – будівельники. Адже від них залежить якість роботи і дотримання будівельних норм. А цьому питанню тут приділяють особливу увагу.
У нас нанятий зі сторони дуже поважний чоловік, технадзор, який вже сорок років працює в будівельній індустрії. Він пройшов всю школу, яку тільки може бути, починаючи від Київміськбуда, закінчуючи КАНом приватною організацією.
Людина, скажу так, безкомпромісна.
Як звати?
І, е, е, Михайло Парфирович. Е, людина безкомпромісна. Іноді він, його, ну, навіть е, нашим будівельникам важко з ним знайти спільну мову, але він все-таки добивається того, щоб роботи виконувалися у відповідності до вимог чин, чинних норм будівельних і щоб матеріали також застосовувалися ті, які повинні бути застосовані тут, а не якісь зекономлені.
Сьогодні у компанії працює близько трьохсот людей. Керують нею, крім Ігоря Оверка, два його товариші – Юрій Марченко та Олександр Заболотній. Дружба ця розпочалася ще за часів навчання у податковій академії.
Ми постійно дискутуємо і знаходимо найкраще рішення, як ми вважаємо, для нашої компанії. А синергія – це об'єднання декількох, декількох сил або людей для того, щоб отримати більший ефект, аніж це просто від, від дій однієї людини.
Ефект від такої синергії відчуває і місто. Компанія долучається до будівництва парків, бурить нові свердловини і прокладає мережі водопостачання, допомагає асфальтувати вулиці і реконструювати центральний міський стадіон. Наразі «Синергія» зводить дуже потрібний Ірпеню дитячий садок на сто сорок місць.
То завдання стоїть, щоб цей садочок був не просто як дитина, не, як завжди, не хоче йти в садочок, а мене знову ведуть в садочок. А завдання стоїть, щоб дитина, коли приходила на кожного там місяця, щось нове пізнавала в цьому садочку, починаючи там спортзалу, закінчуючи вулицею і іншими, іншими кабінетами, які у нас величезний буде кінозал з проектором, де дітки на землі будуть сидіти, сидіти і дивитися там на англійській мові ті ж самі мультики, і що необхідно. Тобто ми робимо таке сучасне, ми хочемо, щоб це був найкращий садочок, який є, ну, в Київській області, можливо, в Україні в цілому.
Сьогодні «Синергія» – це не лише будівельна компанія, це група, до якої входять і енергетична компанія, і проектна група. Ігор Оверко з гордістю зізнається, що пишається досягнутим і йде на роботу як на свято. А в душі плекає мрію збудувати символічну лазню, з якої колись все і почалось.